О, ти знову чаклуєш на кристалічній кулі.
Вона кришталева.
Кристалічна, кришталева, хіба не все одно? Якісь зачаровані слова.
Сьогодні на уроці зніматимемо із заворожених слів чудні заклинання.
Чи чудесні? Чудний, чудесний. Деякі слова дуже схожі за звучанням, але різні за написанням. Загляньмо у словник. Чудний, дивний, чудесний, чарівний. Отже, чудний і чудесний мають різне значення. Пароніми – це слова, які близькі за звучанням, але різні за значенням і написанням. Часто пароніми мають спільний корінь і можуть відрізнятися однією чи двома буквами в корені, суфіксом чи префіксом. Наприклад, усмішка – радісний вираз обличчя, посмішка – глузливий вираз обличчя. Префікс має значення. Богатир – людина з надзвичайною силою. Багатир – багата людина. Навіть одна буква має значення. Пароніми переважно належать до однієї частини мови. Наприклад, адрес – письмове вітання, адреса – позначення місця проживання. Це іменники. У словосполученнях ароматна квітка – запашна, ароматична олія, яка вживається для надання аромату, слова ароматна та ароматична є прикметниками. Змерзнути – відчути холод. Замерзнути – перетворитися на кригу. Є дієсловами. Зверни увагу! Найчастіше пароніми виступають парами. Наприклад, пам'ятка – предмет матеріальної культури минулого. Пам'ятник – скульптурна споруда. Пароніми можуть об'єднуватися не тільки в пари, а й в ряди із трьох і більше слів. Наприклад, краса – приваблива зовнішність, надзвичайна краса.
Окраса – те, що надає краси комусь, чомусь. Окраса природи. Прикраса – те, що служить для оздоблення чогось. Ялинкова прикраса. Близькозвучність паронімів призводить до їх сплутування. Це може викликати непорозуміння. Наприклад,
Дякую за корисливу пораду.
звучатиме образливо, тому що корисливий – це такий, що робиться заради власної вигоди. Правильно.
Дякую за корисну пораду.
Адже корисний, який приносить добрі наслідки. Щоб зняти закляття близькозвучності паронімів, виконай завдання. Розподіли слова у дві колонки. Ті, які поєднуються зі словом «дружний», та ті, які поєднуються з прикметником «дружній». Дружний – згуртований, який проходить одночасно, спільно. Дружній – заснований на дружбі, взаємній прихильності, довірі. Перевір. Дружний клас, дружна праця, дружний сміх, дружня зустріч, дружня порада, дружня розмова. Знайди рядок, у якому всі слова поєднуються з прикметником «туристський». Правильна відповідь – Б. Клуб, бюро, похід, сезон стосуються туризму, подорожей, отже є туристичними. Намет, велосипед, маршрут, пісня стосуються туристів, призначені для них, отже, є туристськими. Ти робиш неабиякі успіхи. Подивись на пароніми. Нагода – зручні для здійснення чого-небудь обставини. Пригода – подія, випадок. Подумай, яке слово – нагода чи пригода – пропущене в словосполученні. Перевір. Прекрасна нагода зустрітися. Скористатися нагодою. Випала нагода поговорити. Дорожньо-транспортна пригода. Морська пригода. Стати комусь у пригоді.
Розчаклувати слова, що відрізняються значеннями, допоможе тлумачний словник. Справжньою чарівною паличкою є спеціальний словник паронімів. Покликання на онлайн-словники шукай під цим відео. Досить чаклувати на кришталевій кулі. Подивись на мою кристалічну квітку.
Овва! Кристали неймовірні! Цей дослід збагатив твій досвід.
Отже, тепер ти знаєш, як уживати пароніми доречно. Куля кришталева, бо вироблена з кришталю. Квітка кристалічна, тому що складається з кристалів. Дослід – це експеримент. Досвід – уміння, які здобуваються на практиці. Запам'ятай, пароніми – це слова, близькі за звучанням, але різні за значенням і написанням. Часто пароніми мають спільний корінь і можуть відрізнятися однією чи двома буквами у корені, суфіксом чи префіксом. Пароніми переважно належать до однієї частини мови. Доречно вживати пароніми тобі допоможуть тлумачний словник і словник паронімів. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!